Серед відомих людей, вихідців з Коростеня, є видатний спортсмен-легкоатлет Михайло Книш, багатократний чемпіон та рекордсмен України з бігу на чотириста метрів, учасник Олімпійських ігор. Нещодавно він завітав до рідного міста і взяв участь у ряді заходів. двадцять п'ятого вересня зустрівся з юними спортсменами, вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи. Колись, як і вони, Михайло Книш займався в місцевій ДЮСШ, брав участь у юнацьких змаганнях з баскетболу, футболу, вільної боротьби та кросу. Спорт став його професією, і в ній він досяг великих успіхів.
Михайло – одинадцятикратний чемпіон України з бігу на чотириста метрів та естафетного бігу чотири по чотириста метрів. Триразовий рекордсмен України, переможець Кубку Європи дві тисячі четвертого року, бронзовий призер командного чемпіонату Європи дві тисячі десятого року, е, учасник двох Олімпійських ігор дві тисячі четвертого та дві тисячі восьмого років.
Деякі з присутніх дітей мають з чемпіоном спільних педагогів. Це Федір Григорович Степанюк, вчитель фізкультури загальноосвітньої школи номер один, та тренер ДЮСШ Віктор Володимирович Медведчук. Саме вони розгледіли у школяреві потенціал до великого спорту.
Регалии перечислили. Трехразовый рекордсмен. Вы знаете, что такое рекорд поставить? У нас сколько населения в Украине? сорок шесть миллионов. Среди сорока шести миллионов быть первым. Михаил трехкратный э, рекордсмен Украины. Участник Олимпийских игр две тысячи четвёртого года а в Афинах. Кстати, должен вам сказать, когда он закончил школу, и мы надеялись, что с него будут такие, и он оправдал наши надежды, что он будет великим спортсменом. Он сказал, я ему говорю, ты же, э, Миша, не забывай родную школу и родной город. И только закончились Олимпийские игры, и он сразу самолетом и с Греции приехал и выступал у нас на линейке.
Значит, прежде всего, я благодарен Федору Григорьевичу за такого ученика. Почему? Потому что большой спорт начинается с учителя физкультуры. Прежде всего. Почему? Потому что учителя в школе находят таких самородков. Я же называю это самородки, потому что э, шлифовка и доведение до такого уровня международного, я думаю, что это зависит немножко, начиная от семьи и заканчивая тренерами. Ну, здесь присутствуют ребята, которые занимаются и легкой атлетикой, волейболом и всем другие виды спорта. Значит, что я хочу сказать? Как первый тренер по Мише, значит, правильно сказали, Миша всегда был дисциплинированный, М, Вел себя корректно, спокойно. И что самое главное, на соревнованиях и на старте по нем нельзя было определить, то ли он волнуется, то ли он переживает, то ли он сгорает. Он всегда спокоен, уравновешен. Точно так же должен готовиться человек. Поэтому человек добился таких достижений. Потому что внутренне нужно себя иметь стержень. Прежде всего боец. Второе качество, это должно быть заложено внутри, побеждать. Вот если два этих компонента есть, значит, в спорте вы добьетесь, что в волейболе, что в баскетболе, везде.
Візит Михайла Книша проходив в рамках акції «Олімпійці проти війни». Бігун поділився з юними спортсменами своїми спогадами про те, як починався його шлях до мрії. Спочатку він пробував себе у різних видах спорту. В легкій атлетиці не одразу було все просто. І ось змінюються слайди, і на фото Михайло вже у формі збірної України на Олімпійських іграх в Китаї. Бути великим спортсменом, чемпіоном та рекордсменом дуже цікаво та поважно. Проте усі ці титули завойовувались тяжкою працею ще з шкільних років.
Самое главное в спорте, вот я вам тоже советую всем, это режим. Иногда нужно от чего-то отказаться, куда-то не пойти, что-то не сделать, <clears throat> пораньше лечь спать, <clears throat> что-то не скушать, там, скажем, <laughs> такого много сладкого там не переесть. Человек тренирует свою силу воли, не только свое тело тренирует физически, а и силу воли. И это что может пом- помочь потом в дальнейших твоих там работе, которой ты будешь заниматься.
Маленькі жертви, які дисциплінували та загартовували Михайла Книша, обернулись для нього великими перемогами. У спортсмена цікаве життя, яке складають подорожі різними країнами світу, зустрічі та знайомства з кумирами, людьми, чиї імена знає весь світ. А головне, у нашого земляка здійснилась заповітна мрія кожного спортсмена. Він став учасником Олімпійських ігор двічі. Михайло Книш розповів юним спортсменам Коростеня, що вони повинні робити вже зараз, аби і їхні мрії здійснились.